Всім доброго дня, мої солодесенькі! Ми продовжимо з вами урок української мови. Маю надію, що ви зараз у мене в гарному настрої, готові до нових знань, дуже-дуже будете активно працювати, відповідати на питання, так? І гарно, гарно працювати в зошитах. І ми з вами переходимо до наступного нашого слайду. Прочитайте, будь ласка, слова, які ви зараз побачите на екрані. Отже, у нас на екрані з'явилися такі слова: корабель, подорож, моряки, вітрила. Цікаво. Поясніть, що об'єднує ці слова? Подорож, правильно, ці всі слова об'єднує слово подорож. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати подорожувати в океані української мови. Нашими помічниками, як завжди, будуть гаджик, родзинка, читалочка, так, і щебетунчик. І наступне, що ми з вами будемо робити, це хвилинка каліграфії. Ви вже записали число класна робота у себе в зошитах, так? Хто не записав, давайте разом з вами зараз це зробимо. Відкриваємо свої зошити, відступаємо вниз один рядочок, так? Хто вже написав, хто не написав, і записуємо. Сьогодні у нас 25 січня. 25 січня. Так, і класна робота. Не забувайте, будь ласка, що у нас всі буковки вміщаються у рядочок. За рядочок буковки не вилазять. Класна робота. І на наступному робочому рядочку зараз ми будемо прописувати хвилинку каліграфії. Ось ця хвилинка каліграфії. Зверніть увагу, що у нас тут є різні буковки, і великі, і маленькі. Так, обов'язково слідкуйте за з'єднаннями цих буковок, щоб не було схожа буковка А на буковку О і навпаки. Натискайте, будь ласка, на паузу і записуйте хвилинку каліграфії. Прописали, в зошиті у вас буде виглядати ось так. Я вмістила в себе все в один рядочок. Якщо у вас не вмістилося, нічого страшного, можна переносити на новий наступний робочий рядочок слово корабель. Ми продовжимо працювати з вами далі. Дайте мені відповідь, будь ласка, на таке питання. Назвіть голосні звуки у слові корабель. Натискайте на паузу і називайте.
Наступне наше питання. Назвіть приголосні звуки у слові корабель. Не забувайте натискати на паузу для відповіді. Далі. Поділіть слово на склади. Нагадую, що на склади ми можемо поділити дуже легко. Підставляємо наші долоньки під нижню щелепу і скільки разів опускається наша нижня щелепа при вимовлянні слова корабель, стільки складів буде в цьому слові. Давайте перевіримо. Корабель. Скільки у вас разів опустилася нижня щелепа вниз? Правильна відповідь – 3 рази. Це ми поділили слово на склади. А тепер поділіть це слово для переносу. Уявіть собі, що це слово ми записали в кінці рядочка і воно все не вміщається. Як ми можемо перенести це слово? Натискайте на паузу і подумайте. Дивіться, якщо у нас вміщається тільки перший склад, все інше ми можемо перенести на наступний рядочок. Так можна для переносу поділити слово. Також можна поділити для переносу слова ось так. Кора, бель перенести. Дивіться, звертаю увагу, що при переносі слова ми не розділяємо склади у слові. Тобто не можна перенести кор, залишити на рядочку, а буковку А відірвати від його складу і перенести. Ми переносимо тільки складами. І пригадайте, будь ласка, коли ви вчили з Оленою Сергіївною, що корабель, коли ми переносимо слово, якщо в кінці в складі є м'який знак, то ми такий склад не можемо перенести, тому що м'який знак не має собі звука. Тому «л» ми не переносимо. Добре. Наступне ваше завдання – це скласти звукову схему слова корабель. Для цього ми переносимо слово, записуємо його з нового рядочка. І так, з маленькою буквою записую слово ко, ра, бель. Корабель. І ось тут олівцем ми виконуємо звукову схему слова. Натискайте на паузу і виконуйте.
Тепер будемо перевіряти. Звук К, він твердий приголосний, позначаю однією рисочкою. Наступна йде буква О, яка позначає звук О, він голосний, тому я пишу кружечок. Далі наступна буква Р і звук Р. Він твердий приголосний. Наступна буква А. Я її можу співати, тому, вибачте, будь ласка, тому вона буде позначати голосний звук. Наступна буква Б і її звук Б. Б. Мені заважають губки, тому я розумію, що це у нас твердий приголосний. Наступна буква Е. Цю букву я зуміла проспівати, тому я знаю, що це буде голосний звук. Далі буква Л, а звук вона позначає Л, тому що м'який знак стоїть поряд і її пом'якшує. Це означає, що звук Л у нас буде м'який приголосний. Ну і м'який знак у нас не має звуку, тому ми його не позначаємо. Давайте порахуємо кількість буквок, кількість звуків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 буковок записуємо. 8 буковок. Ставимо крапочку, бо ми скорочуємо слово букви, і ставимо кому. Далі тепер порахуйте звуки. Скільки звуків у нас в цьому слові? Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 звуків. Скажіть мені, будь ласка, чому в цьому слові звуків більше, ніж буковок? Навпаки, правильно, буковок більше, ніж звуків. Так, тому що м'який знак не має в собі звука. Тепер давайте з вами попрацюємо трошки усно. Ваше наступне завдання буде це скласти речення зі словом корабель. Будь ласка, придумайте любе речення зі словом корабель. А я пропоную вам подивитися на ось такий чудесний корабель, який допоможе нам мандрувати по океану української мови, так, його мовлення, і списати, верніше, ось таке речення. По морю пливе корабель. Порахуйте мені, будь ласка, скільки слів у цьому реченні.
В цьому реченні чотири слова. З якої букви ми починаємо писати нове речення? Так, з великої. Що обов'язково повинно стояти в кінці для того, щоб ми зрозуміли, що це кінець речення? Крапка, правильно. Отже, на наступному новому рядочку ви переписуєте це речення. Натискайте на паузу і працюєте. А ми з вами продовжимо далі. І я пропоную вам відпочити і послухати казочку. Уважно послухайте, тому що ми будемо далі відповідати на питання про цю казочку. І так, два брати жили на світі. Був один з них працьовитий, а другий ледачий дуже. Слухай казку про них, друже. Якщо один брат вставав, другий спать мерщій лягав. Той стоїть, а той сидить, той мовчить, а той кричить, той хоробрий, правдивий, той брехливий, полохливий, той розумний, той дурний, той великий, той малий. День і ніч брати сварились і ніколи не мирились. Все, що перший будував, другий миттю руйнував. Кожен рать повів свою, стрілись вороги в бою. Із високим стрівсь низький, на товстого йшов худий. Стрів білявого чорнявий, огрядного худорлявий, на сумного йшов веселий, на тендітного дебелий. Ця кривавая війна нині сива давнина. Ось така прикольна казочка. Скажіть, будь ласка, про кого ця казка? Так, про братів. А якими були брати? Вони були різні, так? Один розумний, другий дурний, один високий, другий який? Низький, так, правильно. Один хоробрий, а другий який був? Брехливий, так, полохливий. Добре. Послухайте кінцівку цієї казки. Хоч брати вже й помирились, після них слова лишились. Дуже горді, незалежні, абсолютно протилежні.
Ось сьогодні і ми з вами на уроці будемо вивчати нову тему. Це протилежні слова за значенням, тобто слова навпаки. В першому класі ми з вами вже з ними знайомилися, і було дуже весело на уроці підбирати слова навпаки. І сьогодні ми на уроці це з вами пригадаємо. Я думаю, що це не дуже складна тема буде для нас, так? Ну і починаємо ми нашу роботу з нової теми. Ну як з нової теми, так? Не з нової теми. Пригадуємо тему таку, так? І з роботи з підручником. Я сьогодні вам на відеоурок буду показувати підручник, тому не шукайте його. Будемо працювати з моїми презентаціями. І перше, що ми побачили, це щебетунчик. Щебетунчик, який керує чим? Кораблем, правильно. Щебетунчик направляє наш корабель на острів знавців мови. Я пропоную вам прочитати текст про його пригоду. Натискайте, будь ласка, на паузу і читайте. Отже, прочитали цей текст, зверніть увагу, що деякі слова виділені чорним жирним шрифтом. Знайдіть поміж виділених у тексті слів протилежні за значенням. Наприклад, в мене є слово голосно. Яке слово буде навпаки, протилежне йому? Голосно, тихо, правильно. Далі в мене є слово здалеку. Здалеку, а буде протилежне слово йому зблизька. Правильно? Ми працюємо тільки зі словами, які виділені чорним шрифтом. І жирним, вибачте. І ось останнє слово у нас є малий. А яке навпаки слово буде? Великий. Отже, ваше завдання зараз переписати ці слова собі в зошит парами. Тобто голосно і його пара тихо, здалеку і його пара зблизька, малий і його пара великий. Для цього в зошиті посередині ми записуємо слово вправа 1. І так, беремо свої зошити, ставимо під нахилом, кладемо, вибачте, і записуємо посередині рядочка вправа, права, 1. Вправа 1. На наступному рядочку з великої букви ми записуємо перше слово. Яке перше слово ми знайшли з вами в цьому тексті?
Ось воно, голосно, так? Записуємо його з великої букви на наступному робочому рядочку. Го, ло, с, но. Голосно. Записали. Не забувайте, будь ласка, про нижнє і верхнє з'єднання. Хто запам'ятав, яке слово навпаки, так, до нього відноситься? Протилежне слово. Ось воно. Голосно або стало тихо, правильно. Ось ми з вами і записуємо голосно, тихо, тихо. Правильно. Ось таким чином наступну пару слів ви записуєте на цьому рядочку. І останню пару слів ви записуєте на новому робочому рядочку. Ці дві пари слів ви будете записувати з маленької буковки. Отже, я повертаюся до нашого екрану. Натискайте, будь ласка, на паузу і виписуйте виділені слова з їх протилежним значенням. Давайте з вами перевіримо. Ось такий цікавий острів, так, куди приплив щебетунчик. І перша пара слів у нас було голосно, тихо. Друге пару слів виписували малий. Ну, якщо у вас зараз написано здалеку, нічого страшного, порядок не має значення. Великий. Ну і було у нас слово здалеку, а протилежне за значенням йому зблизька. Перевіряйте, будь ласка, у себе слова навпаки, так, які пишуться, слова протилежні за значенням. Ще раз кажу, що не важливо, в якому порядку ви будете записувати ці слова. І в зошиті у вас повинно виглядати ось таким чином ця вправа. Тобто три пари слів, так, які у нас були у підручнику. А ми з вами рухаємося далі. Подивіться, на острові знавців мови Гаджик зустрів двох чоловіків. Гаджик просить описати їх, використовуючи протилежні слова за значенням. Наприклад, давайте їх подивимося. Один який? Високий, так? А другий який? Низький, правильно. Давайте тепер їх так порівняємо. Які вони?
Один худий, так? А інший який? Товстий. І давайте ще як можна їх порівняти. Подивіться, будь ласка, на їхні емоції. Який цей у нас чоловік? Хлопчик веселий, так? А інший який? Сумний, правильно. Отже, високий, а ми підібрали слова протилежні за значенням низький. Далі у нас веселий один із них, а другий який? Сумний, правильно, розумнички. Ну і ще одне порівняння: один худий, а другий який? Товстий. І так, пропоную вам переписати ці слова собі в зошит. Для цього ми записуємо посередині рядочка слово «вправа». І натискайте на паузу, переписуючи ці слова. Молодці, рухаємося далі. Знайомлячись з островом, далі Гаджик побачив тваринок, а родзинка просить їх назвати. Хто це, скажіть мені, будь ласка? Так, це мавпочка та удав. Зараз я пропоную вам прочитати опис удава. І опишіть мавпочку, адже вона за описом повністю протилежна удаву. Тож, давайте подумаємо, яка мавпочка. І так, подивіться, будь ласка, як ми описуємо удава. Удав у нас який? Сумний, мовчазний і спокійний, так? А тепер подумаємо, що якщо мавпочка з повна протилежність удаву, то яка вона? Якщо удав сумний, то мавпочка яка? Весела, правильно. Якщо удав у нас мовчазний, то яка буде мавпочка навпаки? Балакуча. Добре. І третє порівняння, подивіться, будь ласка, удав завжди спокійний, а мавпочка навпаки завжди яка? Рухлива, абсолютно вірно. Тобто, сонечки мої, ви зрозуміли, що таке слова протилежні за значенням? Це слова навпаки, так? Навпакишки можна їх назвати. Коли я вам скажу світле, а ви мені скажете темне. Я скажу веселе, а ви скажете Сумне, тобто слова навпаки. Ну що, важка тема? А вже ж ні, сонечки, знаючи вас, які ви в мене розумні, як ви в усьому розбираєтеся, ця тема для вас як горішки для білочки. А ми з вами переходимо до наступної роботи. Подивіться, будь ласка, на екрані в мене зображені слова. У мене записані слова. Давайте їх прочитаємо. Ясно, літо, голосно, хлопчик, ранок, мокрий, плаче. Ваше завдання зараз підібрати протилежні слова за значенням із другого стовпчика. В другому стовпчику є такі слова: вечір, дівчинка, сухий, сміється, зима, темно, тихо. Ваше завдання зараз натиснути на паузу і знайти пару протилежних слів до першого стовпчика. Наприклад, якщо в мене ясно, то потрібно знайти слово навпаки ясно, а стало темно. І ось таким чином ви виконуєте всі інші пошуки всіх інших слів. Натискайте на паузу. Ну, давайте тепер перевіримо. Наступне слово літо, а його слово навпаки це зима. Далі третє слово було у нас голосно, а слово протилежне за значенням це тихо. Далі був хлопчик, змінили на протилежне слово і стала дівчинка. Наступне слово ранок перетворився у протилежне слово вечір. Далі слово мокрий. Ми підібрали до нього протилежне слово сухий. Ну і останнє слово плаче, сміється. Добре. На острові настав вечір. І щоб дізнатися, який він був, читалочка просить у тексті, який з'явився на екрані, у виділених словах змінити ось ці виділені слова на протилежні. Тобто, сонечко піднялося, а потрібно замінити слово піднялося на протилежне його слово. Тобто, навпаки, так, сонечко що зробило? Опустилося, так? Далі, защебетали пташенята, а навпаки, як буде?
Замовкли пташенята. Третє речення. Земля прокидається. Слово прокидається замінюємо на його протилежне і отримаємо земля засинає, правильно. Ну і останнє. Настав ранок. Або навпаки, настав вечір. Добре. І так, зараз ваше завдання переписати цей текст, змінивши виділені слова на їх протилежні за значенням слова. Тільки що ми їх казали. Отже, записуємо посередині слово вправа. І з нового робочого рядочка ви переписуєте цей текст. Не потрібно писати, як у мене, кожне нове речення з нового рядочка. Ви пишете підряд в усьому рядочку. Не забувайте, будь ласка, що основне ваше завдання – це виділені слова червоним кольором змінити на протилежні його слова. Отже, натискайте на паузу, працюйте. І так, записали. Подивіться, будь ласка, я теж записала цю вправу. Давайте ми з вами перевіримо. І так, я буду зачитувати речення, ви перевіряєте. Сонечко опустилося. Замовкли пташенята. Земля засинає. Настав вечір. Ось такий текст змінений у вас повинен бути получитися. Так? Так, добре. Це, мої сонечки, на сьогодні все, але хочу з вами дещо пройти ще раз. Слова навпаки, так? Слова протилежні за значенням. Давайте пограємо. Я вам буду називати слово, а ви мені навпаки до нього слово. Добре? І так, ніч, великі, широкі, стрибає, сміється. Молодці! Закінчується наша чудова подорож, час уже повертатися. Тому, сонечки мої, працюємо, доопрацьовуємо і до зустрічі на уроці. Всім гарного дня!